Що краще, гіпсокартон чи натяжна стеля? Питання насправді риторичне, все залежить від ваших цілей. До прикладу, в цій квартирі у нас є і гіпсокартон, і натяжна стеля, яку встановлювали ми. Ми встановили цей об'єкт за повних 3 дні. А гіпсокартон в ось цих двох приміщеннях встановлювали цілий місяць. Також по вартості є дуже велика різниця. Гіпсокартон вийшов значно дорожче, ніж натяжні стелі, хоча площа, де ми встановлювали натяжні стелі, значно більше. Гіпсокартон зазвичай обирають за його гіпоалергенність, але вже пройшло багато часу і нарешті з'явилися гіпоалергенні натяжні стелі. Тобто це ПВХ-плівка, яка має саме європейські сертифікати, підтверджуючи те, що в ній майже немає ніяких хімічних домішок, тобто вона не виділяє запахів і не виділяє ніяких формальдегідів. Все те, що є в натяжних стелях, не всі дизайнерські рішення можна повторити в гіпсокартоні, тому що вони значно складніші або взагалі неможливі. І також натяжні стелі, вони значно охайніші. Я вам можу конкретний приклад показати. Да? До прикладу, ось цей кут. Він ідеальний. Далі ось таке примикання, да, до прикладу, двох профілів між собою. Мікрозазорчик, який майже не видно. Для порівняння покажу вам гіпсокартон. Це, правда, також залежить сильно і від майстрів, але натяжним стелям значно простіше зробити максимально естетичне і охайне рішення. Тому, чи потрібна вам натяжна стеля, чи гіпсокартон, звертайтесь до нас. Наш технолог вас проконсультує і по-чесному, якщо в вашому випадку краще буде гіпсокартонна стеля, ми так і скажемо. Ceiling Pro завжди готові допомогти всіх питаннях, що стосуються стель. Тому на зв'язку.